Добрий вечір, дорогі колеги, друзі. Сьогодні маємо вже 24 лютого, рік, який йде ця війна. І, безумовно, я не могла не записати хоча б коротеньке відео як підсумок всього, що відбувалося. Цей рік для нас можливість багато чого змінити в собі, переосмислити і зрозуміти, в чому сутність справжніх людських цінностей. Війна, яку розв'язала Росія проти України, це перш за все є війна цінностей. Казати, хто тут правий, хто винний, казати, що щось недвозначне, щось незрозуміло, я не можу. Для мене, як для українки, як для мешканки міста Бахмута, все дуже ясно і все дуже зрозуміло. На нас напала Російська Федерація, яка уособлює в собі все зло, все неприйняття українців, які ми тільки можемо собі уявити. Вона напала на нас віроломно тоді, коли всі казали, якби що вона нападе, але все ж кожен із нас вважав, що такого повномасштабного нападу не відбудеться. Нам щось здавалося, що це відбудеться тільки на Сході. Бо на Сході 8 років вже і так іде війна, і на Сході таке населення. Я багато мандрувала ці 8 років по Україні, слухала різні відгуки і навіть одного разу сперечалася з однією дуже відомою людиною, це письменник, я не буду назвати його прізвище, публічно з ним сперечалася, бо він казав, що регіони такі Донбасу в більшості своїй це ті регіони, які є ворожі Україні. Ну, один дуже відомий ведучий зі Львова, теж не буду називати його ім'я, він казав, що всі, хто на українській мові розмовляють в Бахмуті, всі українці вважають себе українською діаспорою в Україні. Це він публічно тоді заявляв, і я намагалася переконувати не стільки, може, їх, це, мабуть, не мало сенсу, скільки всю аудиторію, яка їх слухала, вельми поважну аудиторію, що це не так, що я сама з Донбасу. Мені казали, а коли ви туди переїхали? Я всім розповідала, що я там живу, що я народилась в місті Бахмуті, що я дуже люблю це місто. Безумовно, тоді ніхто про фортецю Бахмут не чув. Це фортеця була завжди. Вона була ще з 16 століття фортецею Бахмут.
Намагалася розповідати, що це неправильно, що так не можна вважати всіх, хто живе на цих територіях, ворожими до України. Ні, це люди просто, які перебувають в стадії квазіфеодалізму, тобто такого перерозподілу, при якому певна купка людей олігархічного напрямку керують цими людьми і збирають свої податі. І вони зацікавлені саме були в тому, щоб ці люди знаходились в тому стані, в якому вони зараз є. І наш сусід, північний сусід, якого ми дуже довго чомусь вважали нашим другом, товаришем і навіть братом. Тут я дуже добре пам'ятаю, як всі 8 років, поки точилася ця агресія Російської Федерації на Донбасі, так і казали, що війна йде на Донбасі, хоча війна в дійсності йшла в Україні. Так ось, згадуючи зараз все, що тоді відбулося рік тому, свої почуття, я розумію, що ми, от жителі Донбасу, були якось внутрішньо готові до цього. І ми були впевнені, що ворог посуне саме на нас. У мене навіть не було ніякого сумніву, тому що перше, що ми почали робити, ну, принаймні моя родина, це намагатися якимсь чином евакуювати свою онуку і свою невістку, ну, тобто наше майбутнє. Це саме головне тоді було для нас. Бо ми були впевнені, що вони посунуть на Бахмут. А до лінії розмежування від Бахмута десь 30 кілометрів. Але вони не посунули тоді на Бахмут, а активно намагалися сунутися саме в бік Києва. І коли це нам стало зрозуміло, тоді, от саме тоді я пережила такий страшенний переляк, тому що я раптом усвідомила, що є дійсно величезна небезпека для Києва і є величезна небезпека для нашої держави, тому що якщо знищується керівництво держави, держави не існує, тоді можна диктувати, які ти хочеш свої права і свої закони. Тобто для мене не було ніякого сумніву в тому, що Російська Федерація програє. Не було ніякого сумніву. В яку ціну ця буде перемога? Оце інше питання. Але сумніву не було, тому що я тоді вже в 2014 році зрозуміла, що боротьба йде не просто з ворогом на території Донбасу, а боротьба йде за цінності людські і антилюдські. Справа в тому, що ми всі живемо в так званому суспільстві постправди. Ну, тобто суспільстві, в якому існує величезна кількість різних вимірів цієї правди, і різні люди з різним рівнем свідомості відстоюють саме свою правду.
Але в цій війні для людей, які стоять на боці світла, нема іншого вибору, ніж вибір боронити Україну в будь-який спосіб. Так як це війна за цінності, то в той період, коли вона розпочалася повномасштабною, то кожна людина на землі, от кожна людина на землі своїм вибором, внутрішнім вибором, визначала для себе, по який бік добра вона буде відстоювати цінності, справжні цінності або несправжні цінності. Ну, це саме головний висновок, можливо, який я для себе роблю протягом цього року, відчуваючи все, що відбувається, переживаючи все, що відбувається, саме головний висновок – це те, що це війна за цінності, людські і антилюдські. Вже багато переговорено, сказано, що може бути в тому разі, якщо Росія переможе. Але вона перемогти не може. Вона не переможе. Саме тому, що тих людей, які обирають людські цінності, стає все більше і більше. І весь світ от став таким полем боротьби, яке проходить через кожну людину. Кожна людина для себе обирає або бік світла, або бік темряви. Але інколи вона обирає, який здається, бік світла, а в дійсності це є бік темряви. І сьогодні мені хотілося сказати декілька слів про населення Донбасу. Я вже почала про це казати і зараз знову повернусь. Дуже в багатих журналістських описах я стикаюсь з тим, що весь час обговорюють, а що воно то населення Донбасу, а що воно то населення території, які зараз знаходяться під окупацією, а як вони там в Бахмуті, оті люди, що вони чекають, коли прийде Російська Федерація, що вони ждуни. Оце такими словами один одного, ну, не те, що принижують, а скоріше за все клеймять. Це дуже неправильно називати мешканців нашого регіону ждунами або людьми з спотвореною свідомістю, або нерозвиненими людьми, або тими, хто виліз тільки із шахти, тому нічого не розуміє в тому, що відбувається. Людьми, які є зазомбовані, тому що вони не можуть робити свій вибір.
Це якісь такі принизливі формулювання, вони, хоч вони інколи бувають із вуст саме українців, ці формулювання не працюють на перемогу. Тобто такий меседж, він почав існувати десь приблизно, ну от майже з 15-го року, що давайте отой Донбас колючим дротом відмежуємо від України, віддамо його, він нам не потрібний, бо там такі люди, які самі хочуть того життя, яке є. Так от я жительниця Донбасу, жителька Донбасу. Ви чуєте, яка у мене недосконала мова, бо я перейшла на українську мову тільки з 15-го року. Для мене це було дуже важко. Але тим самим я, мабуть, підтверджую, що все ж таки українці не відчувають себе українською діаспорою в Бахмуті. Я весь час мешкала в Бахмуті, народилася в Бахмуті. Більш того, будинок, в якому я народилася, збудували два брати, які повернулися з Сибіру. Моя бабця вивезла їх з Сибіру, повернулася сюди додому, тому що напередодні війни за якимось незрозумілим для мене наказом, це тайна таємниця якась моєї родини, родина повністю з батьком виїхала в Ялуторовський район, і їх заселили в хати, які були пусті. Це були великі, дуже гарні хати, як каже тато мій. Але люди, які там мешкали, вони були всі розкуркулені, як потім вони дізналися, і відіслані ще далі в Сибір на лісозаготівлю. А мої батьки, верніше, мій батько тоді, мама мешкала зовсім в іншому регіоні, вони тоді оселилися от в тих хатах. Чого вони поїхали з тучних українських земель в Сибір, я так і не зрозуміла до кінця. Тато мені тільки розповідав, що <clears throat> вони їхали цілою родиною, їм дозволили взяти якісь речі, але виходити з вагоном їм не дозволяли. Кожен вагон охоронявся людиною з рушницею. Те, що мені розповідав тато. І ось коли пропав безвісті батько мого тата, і бабуся залишилась одна з двома дітьми, в 43-му році вона почала рухатися в напрямок рідної України і все ж таки змогла повернутися. Це теж ще одна таємниця життя моєї родини. І коли вони сюди приїхали, вони купили маленьку хату 1913 року, мазанку. Бабця моя все життя розмовляла виключно українською мовою, вони оселились в цій мазанці і почали виживати як могли. І ось мій тато і його брат побудували оцей будинок, в якому народилась я, моя сестра, потім мої діти, двоє хлопців, в яких ми зазнали всіх радостей, родинних радостів і печалі родинних, було різне в цьому будинку. Тобто ми завжди мешкали на території Бахмуту. Я багато знаю історичних фактів про наш Бахмут і дійсно розумію, що це місто, яке зазнавало від росіян неабияких таких Радостів. Відомо, що під час того, як соляні пріски були відписані Петром в казну, Кондратій Булавін підняв повстання, і відомо, що в разі цього повстання все місто було повністю вщент спалено Петром І. Відомо також, що саме Бахмут, потім він був відбудований за архітектурними планами архітектора з Франції, і це таке було місто, яке ніде більше на Донбасі не зустрічається, бо на Донбасі міста будувались навкруги якихось підприємств, а ось Бахмут був побудований навкруги храму. Так і досі вулиця називається Соборна, яка вела до цього собору, і площа була Соборна. І вона також залишається там, правда, зараз стоїть пам'ятник Кондратію Булавіну. Ну, як би там не було, наше місто відбудувалося, наше місто існувало, і в 17-18 році це було одне з перших міст, в якому був піднято стяг Української Народної Республіки. І тут формувалися загони УНР. Саме в Бахмуті ті загони УНР на Донбасі, які формувалися в цьому регіоні. Ще кому мало відомо, але отой супротив бандитський, який чинили місцеве населення радянській владі, яка прийшла на зміну УНР, він був надзвичайно тут розповсюджений. Тут бігала величезна кількість банд, про які ще пише революційний письменник Фадєєв, що на залізничній станції від Бахмута до Ліману, ви розумієте, приблизно там зараз от саме Ліман, Бахмут – це точки, де йдуть бої, їздити дуже небезпечно, бо весь час бандитські набіги. А що це були за банди? Це були люди, які відвоювали своє, які не хотіли вступати в радгоспи, колгоспи. Це я зараз вам розповідаю про те, щоб ви розуміли, що Бахмут не був одразу повністю зрусифікованим містом. І все населення, яке ми маємо зараз в Бахмуті, воно різне, воно дуже різне. Да, є якісь настрої проросійські, безумовно, вони є, бо кордон з Росією дуже близько, і на роботу більшості, якщо за кордон, то їхали в Росію з нашого регіону, саме з нашого регіону. Да, наш північний сусід доклав зусилля до того, щоб працювати в русі постправди. Доклав зусилля наша місцева влада, оцей суспільство постфеодалізму, або, як називаємо, квазіфеодалізму, коли кожен величезне підприємство мало свого директора, який не просто винаймав робітників, а який мав повну владу над цими робітниками. А що собою являло учительство? Учительство, адмінресурси крізь в Україні так, але на Донбасі ще більше. Це був той ресурс, який використовувався для підтримки партії регіонів. Я дуже добре пам'ятаю, як всіх нас ганяли з флажками. Я тоді єдина зі школи не ходила, і до мене ставили питання, чому ви не ходите. Але залишили в спокої, бо розуміли, що я трошечки не така, може, як інші. Мене не переслідували, мене не карали за це. Це був просто мій вибір, я не боялася, ну я була така. Але вимагати від людей такого я не можу. І я не можу сказати, що все населення Донбасу – це те населення, яке закликало до себе ворога. Ні, це не так. І сьогоднішнє відео, воно ще й про те, що Україна – це дуже різноманітна держава, дуже різноманітна держава. І все ж таки населення Донбасу має свої особливості, які пов'язані з одного боку з дуже сильним впливом північного сусіда, з другого боку з отими страшними репресіями, які зазнав Донбас саме під час радянського періоду. Я дуже добре пам'ятаю розповідь однієї літньої жіночки з села Званівки. Нещодавно, ну десь нещодавно, роки 3 тому я з нею спілкувалася, пані Марії. Вона розповідала про те, що її, а вони переселенці в Званівці живуть переселенці з Західної України, її один дуже гарний знайомий розповідав, дуже, ну так, на вушко їй розповідав, що в Бахмуті йшли процеси над тими людьми, які надавали супротив, опір радянської владі з дисидентами. Вона чула про ці процеси і так от передавали один одному розповіді про це. То в Донбасі, закритих місцях, в Києві це не зовсім можна було, тому що туди могли якимсь чином потрапити журналісти. Сюди провозили як дисидентів, які існували в іншому просторі України, так і наших дисидентів. Дисидентів на нашій території теж вистачало, але ім'я ми їх практично не запам'ятали. Хоча ми дуже добре знаємо, звідкіля Олекса Тихий, Микола Руденко, звідкіля вони. Ми дуже добре розуміємо, звідкіля вони. Вони саме з цієї території. І зараз, коли оточаться різноманітні такі не дуже приємні і в українському середовищі також розповіді про місцеве населення там Бахмуту, ще якогось прифронтового регіону, ми повинні розуміти, що це дуже маленький відсоток тих людей, які там залишились, і всі свідомі українці, безумовно, вони виїхали. І я знов не можу сказати, що залишились тільки несвідомі. Є певна кількість людей, яка не виїжджає ніколи.
Саме тому, що вони мають похилий вік, що вони чого бояться багато чого, що їм, у них нема близьких, рідних, ще за якихось причин. Причин завжди буває багато. І я ніколи цих людей не засуджую. От зрозумієте, дехто каже, що ну чого вони там залишаються? Ось вони мають на це право. Всім нам відомо, що і коли на околицях Бахмута з'являються росіяни, це всі вже знають. Вони, всі, хто знаходиться, місцеві мешканці, протягом півгодини виводять, саджають в автобуси і вивозять. Їх не питають, хочеш ти залишатись чи не хочеш. Це от тільки наші українці дозволяють, українські воїни ЗСУ дозволяють залишатись мешканцям. Да, є серед мешканців і ті, які там наводили, які давали координати розміщення наших хлопців, є такі, але де їх нема, скажіть мені, будь ласка, вони є крізь. Сьогодні мої такі, може, трошки палкі висловлювання стосуються, спрямовані, вірніше, на захист саме мешканців Бахмуту, звичайних мешканців Бахмуту, серед яких є дуже різні люди, але є дуже великі патріоти. І саме в 2014 році Бахмут став таким містом опору. І тут саме громадськість утворила дуже потужний опір. Декілька організацій, одну з них я дуже добре знаю, це Бахмут Український, створили таку платформу, сумісну платформу, яка проводила різноманітні заходи, активно тиснула на місцеву владу. І коли почалась оця повномасштабна агресія, що робили ми? От свідомі мешканці Бахмуту зібралися на зібрання в підвалі, який виділили для Бахмута українського, і розмірковували, що будемо робити. Тоді ж я отримала телефонний дзвонок від своєї племінниці, вона живе у мене у Санкт-Петербурзі, вона плакала, казала, що швидко виїжджайте, вам всім прийде кінець, вас все одно завоюють, Росія, коли починає війну, вона не зупиняється. А я, сміючись, їй відповіла: ні, ми не будемо виїжджати, ми будемо захищатися. І людей, які вирішили захищатись, було дуже багато. ТРО тоді швидко створювалась прямо на очах, на наших очах. Ми писали звернення до нашого голови, чого ж ТРО так довго не створюється. Як завжди, вони спочатку вижидали, я тепер 100% можу сказати, що наша влада певні тиждень-два вижидала. Вони мали якусь свою, так знаєте, систему оповіщення. Якщо б наше вище керівництво, якщо б Володимир Зеленський разом зі своїми соратниками збіг би, то, безумовно, тоді би швиденько Ці території перейшли під керівництво Російської Федерації. Ну, перейшли б яким чином, погодились би на це наші керманичі. Це ми тоді розуміли, бо з таким боєм ми вибивали там матраси, якісь подушки для ТРО. Списані матраси, подушки не хотіли давати з дитячих садочків. Це було настільки все складно. Це я кажу про керманичів. Але люди, звичайні люди, ми через Фейсбук, ми розклеювали обяви, несли, несли все, що тільки можна було для ТРО. Місто, яке снабжало ТРО, це були осередки <clears throat> громадських організацій, перш за все Бахмута українського. Це все було в Бахмуті. І тільки вчора із нашого волонтерського пункту, тобто це було 23 лютого, остаточно виїхала наша Наталочка Ромінська, яка продовжила там, в нашому підвалі видавати допомогу, перш за все, військовим. А туди їхали, їхали буси, які керувалися не тільки там інформацією від Бахмута українського, а й від інших людей для того, щоб підтримувати і допомагати нашим військовим, а той центр став у нас як центром розповсюдження необхідної інформації. Навіть міністр внутрішніх справ Деніс Монастирський приїжджав до нас туди, у підвал Бахмута українського. Ну, це підвал, чому ми так називаємо? Тому що іншого нам приміщення не виділили. Наша влада виділила нам таке дуже скромненьке приміщення, в якому ще і розміщувалася церква Українського патріархату. Ну, зробили таке маленьке приміщення, одну кімнатку, і це була церква Українського патріархату. Іншого приміщення у нашій владі на той період не знайшлося. Ну, тобто наші місцеві, звичайні люди, вони віддавали все, що тільки можна для захисту свого міста. І тепер, коли я чую, да, там в Бахмуті живуть такі-сякі, це все говорять ті люди, які, ну, вони ніколи не жили в Бахмуті. Вони тільки туди заїжджали і виїжджали. Але вони не спілкувалися з тими людьми, які все життя прожили в цьому місті, і які є отою частиною, яку ми можемо назвати свідомо. Їх немало. Кажуть, їх дуже мало, їх там 1%. Ні, їх багато. Але хтось дуже сміливий може сказати, що я такий. А хто ж може прийти тихенечко, принести там ковдру або принести пакетик там чаю, чи рису, чи ще чогось для хлопців. Ми теж думали, як ми відкриємо пункт відкрито і будемо збирати допомогу в такі важкі часи. Але пункт був відкрито, і туди приходили, ну, величезна кількість мешканців, які пропонували свою допомогу, які не тільки приносили речі, а саме пропонували свою допомогу. І коли пройшов рік оборони нашого міста і рік захисту нашої батьківщини. Я кажу про місто Бахмут і про батьківщину Україну, безумовно. Коли вже пройшов цей рік, ми можемо сказати, що не дивлячись на всі, можливо, якісь непорозуміння, на дуже велику важливу різницю між деякими людьми, більшість українців обирає для себе рідну неньку Україну. Більшість українців продовжує жити і працювати для неї. І місто Бахмут з його мешканцями також продовжує любити свою Україну і все робити для того, щоб вона перемогла. То коли ви, дорогі мої, почуєте, що вам знов будуть розповідати про місцевих мешканців Бахмуту, які є ворожими по відношенню к ЗСУ або к Україні, то розумійте, що ці люди знаходяться просто в тимчасовій омані. В більшості своїй всі мешканці Бахмута підтримують Україну, працюють для України і вірять в її перемогу. Переможемо, друзі, обов'язково. Слава Україні! Героям слава!